Заставляєш себе вчити іноземну мову. Що? Як зробити вивчення іноземної мови цікавим процесом? Лайфхак від Жака Фреско. Історія з його життя. Його дитина ще не вміє читати книги, їй 3 роки. І коли дитина батька просить почитати йому книгу, він читає книгу і потім зупиняється на самому цікавому моменті. І дитина йому каже: "Ну, батько, будь ласка, продовжи, продовжи. А у мене вже далі немає часу, у мене є інші справи, потрібно йти, лягай спати". І в цей момент в дитини з'являється велике бажання навчитись цю книгу читати самому, щоб не зупинялись на самому цікавому моменті. І таким чином його дитина дуже швидко навчилася читати. Те ж саме я роблю з іноземними мовами, вмикаючи контент на платформах по типу Netflix, який би я і так подивився на українській мові, але я вмикаю цей контент на англійській чи на німецькій мові. І таким чином сам контент мені цікавий. Навіть при неповному обсязі розуміння цього контенту мені цікаво розібратись, мені цікаво дивитись цей контент з субтитрами, мені цікаво записувати слова, мені цікаво його вивчати, і таким чином у мене збільшується інтерес та цікавість до вивчення мови.